Засновник Бродівської школи різьбярства, викладач-методист Ігор Ошурко активно використовує сучасні технології для навчання і популяризації різьблення, одного із найдавніших і найпоширеніших видів автентичного декоративного мистецтва. На цей раз виставка різьблених робіт і керівник школи різьбярства навчати і популяризувати попрямували у Городок.
Гарно нам в городку в цю осінню пору, в тихім шелесті трав і дібров.
Атмосферним місцем фахового збагачення освітян Городоцької і Комарнівської громад став Городоцький історико-краєзнавчий музей, директорка якого Ганна Кузбит всіляко посприяла реалізації проєкту. Цей проєкт організували Центр професійного розвитку педагогічних працівників Городоцької міської ради, керівник якого Орися Войціцька спільно із Бродівським фаховим педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича. Поєднання корисного і приємного, насичений семінар-практикум, діяльнісний підхід до занять з трудового навчання і технологій в контексті нової української школи та відкриття виставки різьблених робіт студентів Бродівського педколеджу, тематична спрямованість яких розгалужена на пізнання Шевченка художника і присвяту 80-річчю педколеджу у Бродах. Викладач-методист Бродівського коледжу за посадою, ентузіаст справи за сутністю Ігор Ошурко залюбки ділився професійними корисностями із колегами. Учасників семінару неабияк зацікавила методика викладання, напрацьована Ігорем Ошурком щодо використання програм зі створення зображення для різьблення, друку плакатів, способи перенесення малюнка, особливості плоского і об'ємного випалювання. Сьогодні чимало українців захоплюються вишиттям, і це стало не лише жіночою справою. Часто шедеври створюються руками чоловіків. Таку картину приємно почепити у своєму домі або ж не соромно подарувати комусь близькому й дорогому. Корисним був представлений Ігорем Ошурком досвід розробки схем для вишиття і застосування техніки паркування. Навички геометричного різьблення на пінополістиролі отримали під час майстер-класу, який провів пан Ігор. Фахові десанти у різні громади для Ігоря Ошурка є своєрідним волонтерським фронтом. Він завжди приїжджає зі скринькою для донатів, тож не тільки ділиться досвідом, а й допомагає закривати потреби військових. Під час виставки і майстер-класу на підтримку Збройних сил України було зібрано майже 1200 гривень. Виставка «Тарас Шевченко. Зрілість незалежності» творчої інтерпретації поєднує в собі глибоку шану до спадщини великого поета і художника, а також сучасні підходи до інтерпретації його творчості. Таке поєднання минулого і сучасного дозволяє по-новому побачити творчість Шевченка не тільки як літературний, а й як культурний феномен. Тож під час відвідин виставки вчителі мали чудову нагоду провести імпровізовані уроки, присвячені Шевченку.
Настільки різноплановими і не схожими одна на одну є представлені роботи студентів і викладачів. Професійно зробив світлини про цю подію редактор газети «Народна думка» Роман Смілка. Також подяка керівнику гуманітарного управління Городоцької міської ради Ігорю Яскевичу і головному спеціалісту цієї ж міської ради Ірині Лопатнюк. А Бродівський фаховий педагогічний коледж чекає на поповнення своїх студентських лав творчими абітурієнтами, тож запрошує на навчання випускників 9 та 11 класів Городоцької і Комарнівської громад. Виставка прямує далі, а фактично, побувавши в Радехові, Жовкві, Добросині, Раві-Руській, Яворові, Новояворівському, Стисках і Городку, повертається на Волинь. Про це розповіді у наших наступних сюжетах.